Дослідження виявило докази того, що текстова терапія полегшує депресію. Текстова терапія – докази її ефективності в лікуванні депресії. Цифровий світ став невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, і це також стосується психічного здоров'я. Однією з найбільш значущих інновацій останніх років є терапія текстовими повідомленнями. Це дозволяє людям відвідувати терапевта в будь-який час дня і ночі, вирішуючи проблему доступу до професійної допомоги. Припустимо, ви прокинулися з тривожними думками про майбутню важливу зустріч. За допомогою текстової терапії ви можете негайно повідомити про свої проблеми. Терапевт, у свою чергу, відповість протягом короткого часу, направляючи вас до роздумів і самопізнання. Ця практика швидко набирає популярності завдяки цифровим платформам психічного здоров'я, таким як BetterHelp і Talkspace. Вони заєднують клієнтів із ліцензованими терапевтами та пропонують зручний формат спілкування. Нове дослідження, опубліковане в JAMA Network Open, підтверджує ефективність цієї техніки. Дослідження вісімсот п'ятдесят дорослих із легкою та помірною депресією порівнювало два підходи: щотижневі відеосеанси та необмежену кількість текстових повідомлень із терапевтами. Учасники обох груп повідомили про подібне поліпшення симптомів депресії через дванадцять тижнів. Ми були приємно здивовані, побачивши, що це було так само ефективно, як відеотерапія щотижня, сказала співавтор дослідження Патрісія А. Тареан. Цей результат важливий, оскільки він доводить, що цифрова терапія може бути такою ж ефективною, як і традиційна. Це відкриває нові можливості для людей, які бояться ходити на особисті зустрічі чи живу взаємодію чи живу взаємодію. Таким чином, текстова терапія не лише є зручним інструментом для тих, хто шукає психологічної підтримки, але й науково підтвердила свою ефективність. Це важливий крок для адаптації психотерапії до сучасних реалій і надання доступу до допомоги більшій кількості людей.